Всім добрий день. Ми сьогодні на черговому завершеному об'єкті, це житловий комплекс «Дует». Це в нас зона, спальна зона. Вона у нас відокремлена такою акцентною стіною, але ж немає ніде ні дверей, нічого. Тобто це таке окреме місце, але воно в комплексі з усією квартирою. Тут у нас ще є гардеробна. Переходимо до кухні-вітальні. Е, така, ну, і невелика, і не маленька сама по собі кухня, е, куди ми вмістили і посудомийну машину, і вбудований холодильник. Ось тут різних багато місць під сховища, всі, всіякі. Е, обідній стол, е, телевізор. Е, чудові такі акцентні плафони, мені вони дуже подобаються. Далі у нас ще санузел. От, тут теж ми все розмістили, все помістили. Інсталяція унітаз, ванна, повноцінна ванна, скляна шторка, е, така шафа під різні потреби, тепла підлога, е, полотенце е, висушувач. Така прихожа зона, ось, з таким, е, як туалетним таким е, столиком, вмістка велика шафа з антресолями. От, тут теж тепла підлога. Все є, все, все помістилось, як на мій погляд, надсучасна квартира такого холостяка або молодої пари.